У період літніх канікул до оздоровлення школярів традиційно долучається Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У четвер, тридцятого травня, на стадіоні «Хімік» стартували змагання для вихованців пришкільних таборів «Олімпійське літо».
Як відомо, спорт – це сила і здоров'я, а тому досить корисним доповненням до відпочинку у пришкільних таборах є заняття фізкультурою. Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» організував малі Олімпійські ігри, у яких візьмуть участь вихованці усіх таборів, які діють у Калуші. У програму змагань увійдуть легкоатлетичні естафети, у яких діти мають проявити не лише швидкість, але й кмітливість. У четвер на стадіоні «Хімік» зібралися школярі, які відпочивають в пришкільних таборах п'ятої і десятої загальноосвітніх шкіл. Гамір уболівальників, які заповнили трибуни стадіону, підтримуючи своїх колег на біговій доріжці, долинав аж до центру міста. Такій підтримці глядацької аудиторії могли б позаздрити калуські футболісти. Такій масовості і згуртованості подивувалися і самі організатори змагань.
Стартувало Олімпійське літо, ми почали його співпраці з школами, тобто зараз є табори відпочинку по школах проводяться. Ну і спорт для всіх ну, домовився з кожною школою, ми склали графік і проводимо такі змагання. Сьогодні провели з п'ятої, з десятої школою. Це фактично це є тренування, тому що дванадцятого буде фінал, і тоді вже кожна школа ну, свою команду виставить, і ми пока-, тоді буде змагання за кращі. Зараз просто були тренувальні ігри, естафети, але учні, бачу, наскільки серйозно до цього поставились, так якби це були дійсно справжні Олімпійські ігри.
Що планується ще зробити центром фізкультури і спорту до Дня дитини?
До Дня дитини ми плануємо ще провести відкритий турнір з тенісу, також ігри, дитячі спортивні забави на площі Героїв і буде фінал, фінал футбольного турніру на призи гостинного дому. Це все буде першого червня.
Після тренувальних естафет директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник запросив на бігову доріжку усіх присутніх на трибунах дітей, щоб проявити себе у бігу на міні-марафонську дистанцію. Діти залюбки подолали коло стадіону і з чудовим настроєм повернулися у свої табори.